Всім привіт, з вами Олег. Сьогодні у нас буде фінал сезону за Парму. Ну і сама фінал самої кар'єри. Сьогодні у нас новий трансфер — це Бакайоко, Удогія і Еланга. Граємо всі троє. Ти сюди, ти сюди, ти сюди, ти сюди, ти сюди. У нас буде матч проти Аталанти, Мілана, Болоні, Інтера, Фіорентини, Сампдорії, Лечче, Венеції і Наполі. Давайте починати. Першим у нас проти Аталанти. Третя хвилина, момент в Аталанти. Удар забиває Запата і 1-0 рахунок стає. Травму Буфона, на жаль. Так, це вже кінець, то ми ставимо аптечку. І зараз ще одного захисника відновили. І забиває Запата, рахунок стає 2-0. Забиваємо Поліель і перший тайм, рахунок 3-0. А нам дають момент, удар. Міг би залетіти красивий гол, але він, на жаль, не залітає. І ще на останніх хвилинах першого тайму момент в Аталанти, і вони не реалізовують його. Дякую. Далі момент в Аталанти і сейв Буфона. Війна, зараз момент в... Нічого не поняв, що там сталося. 72 хвилина матчу, момент в Аталанта, але вони свій момент не реалізовують. Випустимо Бакайоко, випустимо Сікана, випустимо Елангу і Ваната.
87 хвилина матчу, момент в Аталанти. І відбивається наша команда, і ми програємо 3-0 і залишаємося на 15 місці. До 6 місця нам дуже багато, тому навряд ми входимо в Єврокубки. Нагадую, що це кінець кар'єри. 1/8 Ліги Чемпіонів, 1/8 Ліги Європи і 1/8 Ліги Конференцій. Другий матч вже був. Матч проти Мілана. Полетіли зразу ж на атакуючий стиль. І матч проти Мілана. 36 хвилина, момент в Парми. Удар здалеку і сейв Майка Вендіана. 39 хвилина матчу, момент в Мілана, і вони його не реалізовують. 49 хвилина, момент в Мілану, вони теж його не реалізовують. 60 хвилина, пеналька, і Рафаель Ляо просто кладе м'яч в кутик. 1-0 ми програємо, але зараз виникає момент в Парми. Передача. Удар в кут і сейв Меньяна просто. Шикарний момент ми отримали, але його не реалізували. Ми відбиваємося. І атака, і забиває Бархім. Бархім забиває, робить рахунок 2-0 на останніх хвилинах матчу. Калабрія 3-0. Бендичак, удар! Прямо в руки воротарю. Удар три воротах, але ні одного гола не було. Аталанта у нас йде на восьмому місці, що воно так всіх розриває, не знаю. В матчі відповіді ПСЖ просто розгромило загальним рахунком 10-0 Лейпциг.
Тут було дві серії пенальті, таких дуже тут сенсацій. Хіба що Вестгем Марсель виграв. Вестгем виграв Марсель, це раз сенсація, більш тут таких дуже сенсацій нема. Так, скаут совершив місію. Отчет. Ну, не знаю, нікого поки що не буду підписувати. І матч проти Болоньї. Проти Болоньї ми можемо пропустити цей матч. І ми його виграємо. Перша перемога після декількох поразок. Ми йдемо досі на 15 місці. На 15 місці, так. Далі у нас матч проти Інтера, Фіорентина, Сампдорія, Лечче, Венеція і Наполі. Пас. Удар дальній забиває є поляк наш. І зразу ж в наступній атаці Інтер має шанс забити, і вони це роблять. Лаутаро Мартінес зрівнює рахунок цього матчу. Але на 9-й хвилині момент в подача на Бендичка, але Бендичик тратить м'яч, і зразу ж наступна хвилина атака, і Лаутаро Мартінес робить дубль. Далі знову наступна хвилина. Момент Інтера, але ми відбиваємося. 13 хвилина, момент в Інтера. Але Буфон на місці. Важко нам грати, дуже важко, і це видно по команді. Перший тайм закінчується, розпочинається другий тайм. Він розпочинається з атаки Інтера, але ми відбиваємося. 50-та хвилина, знову момент. Знову момент Інтера, але ми теж відбиваємося. Час зробити заміни. Вийде Еланга. Вийде захисник наш. Вийде Ште. Вийде Бакайоко. Ну і вийде Ванат.
Ну, захисник, один півзахисник і повністю замінили ми напад. Знову момент Інтера. Паласіос. Паласіос з м'ячем. Паласіос, Буфон на місці. Кожна атака і кожен момент їхній небезпечний. Але ми, на жаль, програємо 2-1. І залишаємося на 15-й позиції. Чвертьфінал Ліги конференцій. Далі у нас Фіорентина. Фіорентина — це теж команда не слабка, така середнячок, можна сказати. В атаку відправляємо нашу команду. 10-та хвилина, момент в удар забиває Іконе. Обвідний удар Валерія Міхаїли, і рахунок стає 1-1. 23 хвилина матчу, момент в Судакова, Судаков, 2-1. 24 хвилина матчу. 25 хвилина матчу. Ми попереду і ми відбиваємося від їхньої чергової атаки. З 38 хвилини матчу ми виграємо 2-1, на 35 хвилині. От момент в Фіорентини, і вони забивають. Але наприкінці першого тайму. Майже прекрасний гол міг залетіти. І зразу ж після нашого моменту Фіорентина має свій момент, а Буфон на місці. 50 хвилина матчу, момент в Фіорентина, але вони його не реалізовують. Нічия буде дуже хороший результат. Але про нічию просто треба мріяти і мріяти. Ми пропускаємо третій, і це поразка. Так, це поразка, це болюча для нас поразка.
Чвертьфінал Ліги конференції, там було чвертьфінал Ліги Європи, Ліги Чемпіонів. 4 матчі до кінця сезону. Сампдорія нас чекає. Сампдорія Парма. Це матч, який можна вигравати, але на 14 хвилині саме момент в Сампдорії, який вони реалізують. Капуто робить рахунок 1-0. 31 хвилина матчу, момент в Сампдорії, ми його відбиваємо. Але на 39 хвилині все-таки гра нам дає момент. Удар, гол. Забиває Парма, і наприкінці першого ми забиваємо гол в роздівалку і рівнюємо рахунок у цьому матчі. 72 хвилина матчу. 59 хвилина матчу. Просто з-під ніг вибили і не дали їм провести атаку. І на останніх хвилинах включаємо, відправляємо всіх в атаку. І замість того, щоб дати нам момент, через те, що ми відправили всіх в атаку, дають їм момент. І ми вириваємо нічию. В них 7 ударів, один по воротах. Ми вириваємо нічию. Дуже для нас потрібно. Ми маємо 29 очок. На 2 очка менше, ніж Сампдорія. Перший матч півфіналу національного кубку. Лечче можна пропустити матч. Можемо втратити 15 місце. Ми програємо 3-0. Сассуоло свій матч неочікувано виграє.
Венеція і Наполі. Два останніх поєдинка чемпіонату Італії. Нагадаю, що з чемпіонатом Італії ще нічого не ясно. Там вроді Ювентус і Наполі борються ще. Бендичак. Не реалізовував свій момент. Геніальний просто. Шанс мав Бендичак. Зараз пас вроді саме на нього. Він його теж не реалізовує. 36 хвилина матчу. Гол. Дел П'єтро забиває і відкриває рахунок в цьому матчі. Ми йдемо в лідерах в цьому матчі. Сезон йде, що був успішнішим, оскільки ми дійшли чи до чвертьфіналу, чи до півфіналу Кубка, де продали вроді Ювентусу. І все. Так, Ювентус, Наполі, дві команди виграють. У них однакова кількість набраних очок. Зараз вирішиться. Ми якраз граємо в Наполі, то ми можемо подарувати Ювентусу перемогу. Ну, а вилетіло вже 100% Венеція, Емполі і Лечче. А хто вийде далі на наступному сезоні, це Монца і Салернітана, а Кальярі, Піза, Кремонезе, Беневенто, Бресія і Дженоа будуть боротися ще за одну путівку. А Ювентус 2 грає в серії Б. Ну і зараз же вилітає в серію С. Фінальний матч сезону. Аланка вийде. Далі Бакайоко вийде замість тебе. Ванат, Михаїло, Куелхо, Все. Два швидких гравця на флангах і Наполі Парма. Фінальний матч сезону. Якщо Наполі нас заграє, то Наполі чемпіон. Імені Дієго Марадона на стадіоні імені Дієго Марадона ми граємо. І перший момент в Наполі ми відбиваємо. Все, хвилина, момент в Наполі. Відбиваємося знов. 11 хвилина. Момент в Наполі. Відбиваємося теж. Ми можемо подарувати Ювентусу чемпіонство, якщо виграємо Наполі. Але скільки моментів вони створили, і ми всі їх відбили. Але накаркав я, зараз Наполі відкриває рахунок в цьому матчі. Не всі моменти ми змогли відбити, але один гол від Бакайоко залітає у ворота Наполі. Відбуваємося ми, 53 хвилина. Коелхо отримує травму. Це є захисник, якщо я не помиляюсь. Це в нас є. Так, це в нас є захисник. Вибачаюсь, півзахисник, виходить Судаков. Ми що, ми все-таки ми не даруємо Ювентусу чемпіонство. Наполі стає чемпіоном, оскільки Ювентус програв Фіорентині. А ми завершаємо сезон на 15-й позиції. В Лігу чемпіонів попадає Наполі, Ювентус, Рома, Інтер. В Лігу Європи, як я розумію, Мілан і Фіорентина. Фіорентина в Лігу конференції. Ну або Аталанта в Лігу конференції попала. В зоні виліту вилітає Венеція, Емполі і Лечче. Півфінал Ліги Європи — це ПСЖ виграє Манчестер Сіті і Баварія виграє Ліверпуль. Вільяреал виграє Ювентус в півфіналі Ліги Європи і Наполі програє Реал Сосьєдаду.
Матчі відповіді, хто пройшов фінал, це пройшла Фіорентина і Партизан. Пройшли фінал Ліги конференції. Фінал Ліги Чемпіонів зіграє ПСЖ і Баварія. Фінал Ліги Європи зіграє Вільяреал і Реал Сосьєдад. Кубок бере Мілан. Лігу конференції бере Фіорентина. Реал Сосьєдад. Вибачаюсь, Вільяреал бере Лігу Європи і Лігу Чемпіонів бере ПСЖ. Ну і фінал, і клубний чемпіонат світу теж бере ПСЖ. Кінець сезону, кінець цієї кар'єри. Далі я продовжити кар'єри не буду. Ми провели два сезони, це один сезон серії Б і один сезон серії А. Зайняли 15 місце, непогані, мені, як на мене, результати. Що скажуть директор клубу? Ну, чемпіонат світу і Суперкубок Європи взяв ПСЖ. Лігу чемпіонів теж взяв ПСЖ. Всі переможці ліг. ПСЖ взяв також кубок чемпіонат Франції. Дніпро 1 неочікувано взяв чемпіонат України, а Кубок України взяв Шахтар.
Кіліан Мбаппе найкращий гравець року. Ми зайняли 15 місце серії А і вилетіли в одній восьмій Кубку Італії. Михаїл забив 12 голів. Найбільша перемога це є Парма Ювентус 3-1 і найбільша поразка 5-0 від Лаціо. За всю кар'єру та це є найбільша перемога над Регіною 4-0. І Лаціо Парма теж, ну, так як було 5-0. Найбільша поразка. Клуб спокійно віднеслись, крім тріумфу команди. Вони хочуть, щоб я залишився, але це вже кінець кар'єри. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па.